Добрий день, мене звати Людмила, мені 35 років. За спеціальністю я інженер-теплоенергетик, але наразі актор і вільний підприємець. Закінчила річні курси акторського мистецтва від школи «Образ». Потім акторський інтенсив від Ukrainian Film School. В своєму арсеналі також маю курси по ораторському мистецтву, володіння зброєю, першої медичної допомоги. Вільно керую авто вже багато років, як з механічною, так і з автоматичною коробкою передач. Граю головні і другорядні ролі позитивних і негативних персонажів. Але мені більше подобаються негативні персонажі, бо в антагоністах завжди є якась загадка, котру хочеться розгадати і показати її глядачу. Хоч глядач це не оцінить, бо він любить більше позитивні персонажі. На жаль. Були ролі матусь, закоханих дівчат, ображених дівчат і жінок в жалобі. Також були ролі божевільних. Їх я особливо люблю. Серед своїх ізюминок можу виділити володіння всіма видами інструменту, багатьма з них, як ручними, так і механічними. Я 5 років пропрацювала начальником відділу проєктування промислових котелень, у нас був свій цех. Тому для розуміння, як все працює, я спробувала всі інструменти, попрацювала на них разом з робочими. Тому можу сказати, що я вільно ними володію, так. Зі мною дуже комфортно працювати, бо я людина відповідальна, трудоголік і не люблю підводити інших людей. Як хобі можу ще виділити любов до медицини. Я люблю передивлятися хірургічні операції в Ютубі, розбиратися в цьому, бо кров мене взагалі, в принципі, не лякає, тож я можу і різати, і грати медпрацівника, це не проблема. Також я б зіграла роль військового. Бо характер у мене такий бойовий, володію дзюдо, рукопашним боєм, збирала, розбирала автомат Калашнікова, була на полігоні, стріляла на відстані 50-100 метрів з автомату справжнього. Тож дякую за увагу і зустрінемось на знімальному майданчику.